Редуктор GreenGas АТ нуль сім до ста сорока кінських сил. Виробник Tomasetto Італія, торгова марка GreenGas. Редуктор GreenGas АТ нуль сім MOD – це двоступінчатий електронний редуктор, що забезпечує зниження тиску газу та його переведення в парову фазу. Редуктор GreenGas АТ нуль сім MOD призначений для монтажу газобалонного обладнання на автомобілі з двигунами потужністю до ста сорока кінських сил. Редуктор GreenGas виконаний у литому алюмінієвому корпусі, має невелику вагу та компактні габарити, що значно полегшує вибір місця для монтажу. Вхід в редуктор діаметр шість міліметрів, можна підключити як мідну, так і термопластикову трубку. Вихід з редуктора діаметр дев'ятнадцять міліметрів, оснащений електромагнітним клапаном газу і вбудованим фільтром грубої очистки. Гвинт регулювання холостого ходу і гвинт обвідного каналу холостого ходу. Підключення камери обігріву через тосольні штуцери діаметр шістнадцять міліметрів. В комплекті болти, шайби, гайки, гайка прорізна ем десять крок один, ніпель діаметр шість міліметрів. Кронштейн кріплення редуктора. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.